Привіт! Мене звати Максим, я власник компанії «Budova Service». Ми займаємося комплексними ремонтами та будівництвом у місті Києві та області. І сьогодні ми поговоримо про тему, як уникнути помилок на початку ремонту, в процесі ремонту, як його не зіпсувати, і буде пару корисних порад. На практиці дев'яносто відсотків помилок, які виникають під час ремонту, вони виникають ще на початку. І сьогодні я вам розкажу детально, на які елементи слід звернути увагу, коли ви починаєте робити ремонт або плануєте, і на що треба звернути увагу. А саме, що потрібно робити ще перед початком ремонту. По-друге, чому важливий дизайн-проєкт або технічний проєкт у ремонті. А третій момент – корисні поради, щоб зекономити ваш час і ваші гроші. Досить важливим є розробка або технічного проєкту, або дизайн-проєкту, в залежності від е, задачі, ще до початку ремонту. Це допомагає вам не робити переробок вже протягом ремонту, якого ви зробили. Бо в подальшому кожна переробка вона коштує мінімум сто доларів. В будь-якому дизайн-проєкті чи технічному проєкті на самому початку ми розставляємо меблі. Не ванну, не щось інше. Ми виставляємо меблі, де у вас що буде знаходитись. Бо якщо, ну, чисто технічно ви собі в голові намалювали картинку, що там повинен стояти диван, а там стіл, а по факту такого стола може просто не існувати. Або ходити по цій квартирі буде незручно. Другий момент. Коли ми маємо чіткий, перше, або дизайн-проект, або технічний проект, ми можемо чітко розрахувати кошторис. Не вірте компаніям, які можуть за один-два дні розрахувати великий кошторис. Ну, це нереально. Є дизайн-проекти, які по реалізації потребують залучення близько двадцяти підрядників. І якщо, наприклад, ми як компанія починаємо рахувати детально кошторис, умовно двадцять підрядників, вони, щоб вони дали результат за один-два дні, це треба, щоб вони от всі сіли і десь кожен з них там по декілька годин в день провів, щоб детально прорахувати вашу частину. І коли ми отримаємо від цих підрядників зворотній зв'язок, ми збираємо все це у велику таблицю, яку потім презентуємо вам, замовникам. І тому, коли ми умовно навіть маємо проєкт, маємо детальний кошторис, він може бути там на п'ять, шість, сім сторінок, які матеріали, які етапи робіт, скільки це по часу, воно все в кошторисі зазначено. І виходячи з цього, ви можете потім, ну, детально розуміти, де ви витрачаєте, скільки коштів, на якому етапі, як для цього підготуватися. Якщо у проєкті немає змін, то дев'яносто п'ять відсотків, що ви плюс-мінус ту суму і витратите. Кошторис, він взагалі ділиться на дві частини. Перша частина – це будівельна частина, друга – це кошторис чистових матеріалів.
Тут з чистовими матеріалами, ну, все трошки простіше. Загалом будівельні компанії в основному ніколи не дають вам кошторис на чистові матеріали, якщо у вас є просто технічний проєкт. Але ми зі свого боку це надаємо. Чому ми так робимо? Тому що, от умовно, на прикладі останньої квартири ми зробили, ну, замовник, е- він замовив звичайний технічний проєкт, але ми зі свого боку, ну, окремо розробили кошторис по будівельній частині і окремо по чистовим матеріалам. Причому в чистових матеріалах ми зазначили два варіанти пакетів. Перший варіант – це більш такий, ну, типу бюджетний варіант, а другий – це більш преміальний сегмент. Для чого? Щоб людина чітко розуміла, скільки їй потрібно коштів витратити на всі ці етапи. Чому цій темі ми приділяємо так багато уваги? Тому що коли ми починали займатися будівельною діяльністю, ми так само користувалися послугами різних підрядників, і потім ми умовно, ну, замовляли щось оце, а нам казали, треба ще оце купити, оце, оце, оце. І виходила така сума, на яку ти не розраховував. І тебе виникає почуття, що тебе постійно десь дурять. Тому ми зі свого боку проаналізували цей фактор, і ми, навіть якщо людина замовляє технічний проєкт, менеджер робить з нашої сторони детальний прорахунок, щоб, ну, людина мала таку дорожню карту і могла спланувати свій бюджет. Що стосується дизайн-проєктів, якщо е, замовник замовляє повний дизайн-проєкт, то дизайнер формує повністю кошторис на чистові матеріали і ну, видає разом з будівельною частиною цей кошторис. Тому, в принципі, ми зі свого боку стараємося дати найширшу картину уявлення, щоб замовник відчував себе комфортно у подальшій нашій співпраці. Тобто, підсумую, кошторис ми підготували, наступний етап – це підписання договору. З нашої сторони ми підготували таку штуку, як можливість підписання договору. У вас є можливість розрахуватися за ремонтні роботи повністю по безготівці. Так роблять небагато компаній в Києві взагалі. У вас є гарантії, у вас є зворотній зв'язок. Чому це важливо? Тому що коли ви фіксуєте щось на папері, то це дає вам можливість того, що людина, з якою ви комунікуєте, або компанія, вона розуміє ситуацію так само, як і ви. Деякі компанії дають рік-два гарантії на свої ремонтні роботи. І чому це корисно? Якщо у вас щось зламалося, поламалося або десь щось треба поправити, то можете подзвонити і вам це питання вирішать згідно гарантійного строку. Ще є така штука, як е, грамотне Виділення всіх етапів ремонтних робіт. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, така ситуація, вона постійно виникає, початок ремонту, вся сім'я швидко купує унітаз, умивальники, крани, там ще щось. І потім, коли вони доходять до цього етапу, воно просто може потім не підходити. Людина бачить там акцію в магазині, думає, о, все куплю, зараз все по акціям, все буде класно. Але коли ви не сформували повну картину, то або не зберегли етапність всіх робіт, то це може з вами зіграти такий злий жарт. Те ж саме ще є така часта помилка, це одразу всі чистові матеріали привозити на об'єкт. Тобто є певна така от основна етапність. От я виділяю етапи робіт на наступні частини. Перше – це чорнові роботи. Це демонтаж, монтаж стін, це електророзводка, це заливка стяжки, монтаж якихось перестінків, це монтаж сантехніки, монтаж системи опалення, якщо це потрібно, та монтаж вентиляції. Це основні такі ну, чорнові роботи. І на цей етап взагалі чистових матеріалів ніяких не потрібно, окрім якщо на сантехніку потрібно конвектори або радіатори, або це може бути е, вбудовані сантехнічні приладі, якщо це зумовлено проєктом. Ну, тому що сантехніка може бути накладна, може бути повно вбудована. Другий етап – це вже йдуть плиточні роботи, а також чистові. Плиточні роботи тут, ну, всім зрозуміло, треба плитка, тепла підлога, треба ванна, якщо проєктом передбачено. Тобто на цей етап вам потрібна плитка. Після цього ми починаємо чистові роботи. Всі брудні роботи завершені, з об'єкта прибираються, заново заклеюються картоном, скотчем, де що потрібно, і робляться малярні роботи. Малярні роботи зробили, і на цей етап вже можна спокійно привозити всі ваші е, чистові матеріали. Раніше це робити не потрібно, бо вони будуть реально заважати. Дуже потрібно звернути увагу на саме чистові роботи. Це монтаж електрики чистової, монтаж сантехніки, монтаж меблів, монтаж світильників, монтаж дверей, карнізів, штор, фурнітури, якихось планочок і так далі. Чому? Тому що на, саме на цьому етапі, можливо, найбільша частина сколів, якихось непередбачуваних ситуацій. Важливо зберегти всю етапність цих робіт. І важливим моментом є ще те, чим простіший об'єкт, тим менше етапів. Чим е, складніше з точки зору реалізації, тим більше етапів.
Якщо ви починаєте ремонт або ремонтні роботи, у нас є три таких основні золоті правила. По-перше, ніколи не починайте ремонт без детального плану або технічного плану, або дизайн-проєкту. По-друге, майте резервну частину десять-п'ятнадцять відсотків від бюджету, щоб у вас була можливість, якщо ви щось захочете зробити кращим або купити щось дорожчим, щоб у вас була така сума на цю частину. І тоді ваш ремонт пройде якісно, впевнено, без турбот і у злагоджені терміни. Третє правило – це обирайте якісну команду, детально проконсультуйтеся з тим, хто буде робити ремонт, якими силами, в які терміни, хто за це відповідальний. До речі, у нас є такі команди, які допоможуть зробити ремонт саме вам. Дякую вам за перегляд цього відео.